Вітаю всіх! Як енергія аркану Повішений будуть впливати на нас дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні. Але все ж таки такі енергії, що сьогодні, можливо, доведеться робити не те, що хочеться, а те, що будуть вимагати обставини. Тому від вас буде потрібно терпіння, обережність. Можливо, хтось від вас буде потребувати допомоги і підтримки, співчуття, розуміння, і вам доведеться пожертвувати своїм часом або своїми планами ради того, щоб виявити ту підтримку. Цей день не кращий час для того, щоб ви здійснили свої покупки, і є така вирогідність, що якщо ви щось собі будете купляти, купувати в цей день, то це не принесе вам задоволення, а згодом виявиться, що ці речі взагалі вам не потрібні. Також, можливо, вам буде дещо відчуватися певна втома, а можливо, просто лінощі. Тому дозвольте собі в цей день за можливості знизити свою активність. Вам можуть допомогти водні процедури або тим, хто займається духовні практики, або читання психологічної літератури. На роботі і в бізнесі буде щось невизначено, або, можливо, ви будете змушені робити те, чого собі на цей день або не планували, або навіть і не мріяли. Також варто бути уважними, тому що ви можете зіткнутися з обманами або самообманами через те, що ви реально не бачите ту ситуацію, яка вона є насправді. Тобто ви собі вважали, що складається так, як ви собі там забажали, а воно може виявитися взагалі протилежне. Це не час для активних дій, швидше вам час прийшов, щоб змінити щось в існуючому положенні речей, провести реорганізацію. Ну, можливо, для чогось відмов... від чогось відмовитися, а щось нове для себе вжити. Також, можливо, в цей день, хто шукає роботу, вам буде важко це зробити. Але важко через те, що ви самі не будете бачити того, що ви вже або переросли якусь певну роботу, або та робота вам взагалі не цікава, або ви її не любите. І через що у вас, можливо, і не буде виходити те, що ви собі бажали на цей день. В особистих стосунках, можливо, доведеться жертвувати своїми інтересами заради свого партнера. Можливо, ви просто не намагаєтеся щось змінити у своїх стосунках і через це знаходитеся у певних ілюзіях. Цей день може саме це проявити для вас. Можливо, ви просто зациклені на своєму партнері, але є певна, можливо, буде відчуватися певна нестабільність. Тому ви будете змушені змиритися з тим, що маємо, те й маємо. Також, можливо, ви будете залежати від волі свого партнера або когось із членів вашої родини. Але, можливо, для кого уже ці стосунки устаткувалися, щось у вас уже там і зрослося, як кажуть, і ви об'єдналися, то в цей день будете відчувати духовну спільність із своїм партнером. І, можливо, будете жити інтересами свого партнера. Ви зможете відмовитися від свого «я» заради того, щоб у вас було «ми», тобто спільне. І порада на цей день. Намагайтеся витримувати паузу і утриматися від активних дій. Можливо, вам прийшов час щось переусвідомити, можливо, обміркувати свою мету або правильно розставити пріоритети. Також, можливо, вам цей день варто усвідомити, що, можливо, з певними ілюзіями або із якоюсь пустою даремною жертовністю варто краще розпрощатися. І ще, можливо, в цей день вам доведеться віддавати певні борги. Це не обов'язково про гроші, це може бути просто причинно-наслідковий зв'язок того, що ви посіяли раніше, а тепер доведеться за це все відповідати. До цього варто бути готовими. Але варто і розуміти інше, що будь-які труднощі носять тимчасовий характер. Тому не варто в цей день щось таке робити, поки що ситуація у вас не устоялася і поки ви не маєте багато інформації для того, щоб вирішувати свої питання або розрішувати свої ситуації. І ще в цей день важливо залишатися благорозумними, обережними і не втрачати внутрішній спокій. Якщо вам потрібно, все ж таки, попри те, що це не день для активних дій, а вам доведеться щось вирішувати, і вам ну, от саме в цей день потрібно прийняти певне рішення. Намагайтеся подивитися на ситуацію не так, як ви звикли. Переверніть її догори ногами і подивіться, можливо, з іншого ракурсу, для того, щоб усвідомити, що рішення завжди є, головне його володіти інформацією і його побачити. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваші питання всі вирішуються на користь тільки для вас. Мир вам і гарного дня!